дев'ятнадцятого вересня на спортивному майданчику в парку імені Донченка відбулись змагання зі Street Workout. Гостем заходу був переможець четвертого сезону «Україна має талант» Іван Козачок. Змагання розпочалось із дисципліни «Силовий фристайл». Кожен учасник мав виступити на будь-яких снарядах, виконуючи будь-які вправи, які не ставлять під загрозу життя або здоров'я. Воркаутери показали досить високий рівень підготовки. Однак у результаті безкомпромісної боротьби журі визначили переможців з дисципліни «Силовий фрістайл». Перше місце посів Владислав Суровець, друге – Владислав Пляшечник, третє – Анатолій Сірик.
Два підходи по хвилині. Хвилина почти розпочалася. Да, ребят?
Всі присутні могли насолодитися виступами, які продемонстрували вихованки циркової студії «Маска». Змагання завершили дисципліною силове триборство, що включало в себе підтягування на перекладині та віджимання на брусах з вагою шістнадцять кілограмів, а також виходи силою на дві руки. Турнір проходив хоч у напруженій та водночас дружній атмосфері. Захоплювали видовищні елементи, показані учасниками на турніку, виконання яких для глядачів здавались неймовірними. Кращих учасників з дисципліни силове триборство було нагороджено грамотами. Всі ці хлопці доказують нам на власному прикладі, що бути в гарній фізичній формі можна, не купуючи дорогих абонементів у спортзалі та без професійних тренерів. Власними силами та наявними засобами можна досягти того, чого прагнете, і все це завдяки бажанню втілити свою мрію в реальність. Тетяна Тарадник, Анатолій Хробко, телевізійна служба новин, «Об'єктив».